Привіт, супер новина для іноземців у Польщі. З сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року дозволено обмінювати просрочені іноземні водійські права на польські. Це завдяки змінам у законі від жовтня двадцять п'ятого року, е, шістнадцять сімдесят шість. Додано нову норму, артикул чотирнадцять устави один А устави о керуючих поїздами. Раніше просрочені права не обмінювали взагалі, а тепер можна. Якщо підтвердити дані через орган країни видачі, консульство чи уповноважений орган. Головні умови: легальне проживання на Польщі мінімум сто вісімдесят п'ять днів, повний пакет документів, актуальна медична довідка, присяжний переклад, якщо потрібно. Особливо це допоможе білорусам та іншим, хто через обставини не встиг обміняти вчасно. Увага, обмін не дає автоматичного права керування, для водіння права мусять бути дійсними польськими правилами. Не сідай за кермо з просроченими, бо штраф. Якщо плануєш обмін, перевір деталі в старостаті або на gov крапка пл. Це значно спрощує життя. Ну а ви на каналі Я у мами емігрант. І що з вас правильно? По лайку, по підписці, а можна ще друзякам вальнути цей відос. І до побачення.